Друзі, всім привіт! Мої вітання з України. Сьогодні хочу показати вам оцей чудовий фаленопсис, голландський гібрид, придбаний мною у далекому 18-му році у торфяному стаканчику розміром стаканчику 1,7 дюйма. Це фаленопсис Біондоро. Я не заморочувалась і не шукала складової цього гібриду, бо вважаю, що тут намішано багато і всього. Спочатку був вид на вид, потім додавання ще якогось гібриду, а тоді ще якогось гібриду, схрещували, схрещували і отримали отакий гарненький фаленопсис і дали йому ім'я фаленопсис Біондоро. Хто, яке господарство дало йому таке ім'я, я також не знаю. Давно я обіцяла вам його показати, бо питалися дівчата, як насправді виглядає фаленопсис Біондоро. Садівники, коли пропонують нам фаленопсиси або інші рослини, звісно, вони виставляють фото, оброблені фотошопом. І часто таке трапляється, що фаленопсис, коли розквітає, виглядає зовсім по-іншому. Фаленопсис Біондоро пропонується садівником ось таким фото. Як ви можете бачити, то пропозиція і явність відрізняються. Але коли фаленопсис Біондоро квітне влітку, квітки в нього більше схожі на ті, які пропонує садівник. Тобто менше виражені оці неонові розтяжечки. Взимку освітлення набагато менше і квіточка получається більш насичена. Отакого з розтяжечками, оці неонові плямки на петаліях і верхній сепалії, вони так виблискують, дуже тендітно і гарно виглядає ця рослина.
Ось так цвів фаленопсис Біондоро влітку, отакими квітками.
Я купувала її разом з фаленопсисом Ліодоро. На жаль, Ліодоро зараз не квітне, тому я не можу показати і порівняти їх вам разом. Минулого року мій Ліодоро дуже постраждав і по осені я зрізала йому маківку, і зараз він на відновленні, тобто на нарощенні коріння. А Біондоро квітне. Отака краса, яка має дуже тендітний, дуже такий, знаєте, несильний аромат цитрусу з квітами. От мій нос відчуває такий аромат. Гарний аромат. Не розповсюджується як аромат фаленопсису Ліодоро. У Ліодоро аромат набагато сильніший, і двох квіток фаленопсису Ліодоро вистачає на всю кімнату. Цей фаленопсис ароматить дуже-дуже ніжно і відчутний той аромат лише тоді, коли ти наближаєшся до цієї квітки, тобто стоїш поряд. Багато хто із фаленопсисів має такі квітки, які на яскравому сонці вигоряють. Я такі фаленопсиси не люблю і завжди намагаюся їх позбутися. Фаленопсис Біондоро не вигорає. Що стосується гібридних фаленопсисів, то я дуже пихата. Мені аби що, мені не потрібно. Мені потрібно, щоб у кожному фаленопсисі була якась своя родзинка або своя історія. Подобається і форма цієї квітки, і забарвлення цієї квітки. Зараз багато продають мутантів, що Ліодоро, що Біондоро, але вибачаюсь перед прихильниками мутантів, я мутації на цих фаленопсисах терпіти не можу. Вони мені виглядають якимись уродами. Минулого року фаленопсис Біондоро я омолоджувала, викидала йому всю нижню частинку, тому листячко в нього це із маківки, то вони ще не настільки крупні. Фаленопсис Біондоро саме для тих господинь, які дуже полюбляють поливати, бо цей фаленопсис висихати не любить. Він посаджений, як ви бачите, у подвійному горщику, і на дні в нього постійно знаходиться водичка. І взимку, і влітку, і по осені, і навесні, але корінці в нього повинні бути постійно вологими. Принаймні мій. І знаєте, що ще хочу зауважити? Він дуже гарно відноситься до того, що в нього у горщику зростає водоросль. Не мох, а водоросль. Мене інколи здається таке відчуття, що він їсть оту водоросль. Не знаю, може, то мені так здається. Ну, отак він полюбляє. До освітлення він не жадібний. Він зростає у На поличці, у спальні, там освітлення небагато, але все ж таки йому подобається і, як бачите, він квітне. Квіти в нього розміру міді, тобто 5,5-6 см. У Ліодоро квіточка приблизно 7 см. Але Ліодоро також відноситься, квітка Ліодоро також відноситься до розміру міді. Але все рівно я дуже люблю цей фаленопсис, свій старовинний фаленопсис, який живе у мене ще з 18-го року. Він тіше око своїми такими, ну, от, кольорами, знаєте, ну, от саме такі кольори я полюбляю. Не нав'язливі, не строкаті, не яскраві, а отакі вишукані і ніжні. Я люблю такі кольори на квітах. На жаль, камера не дуже гарно передає всі його красоти, але ж все ж таки, хто вміє фантазувати, хто вміє уявляти, то той зрозуміє, що цей фаленопсис дійсно красунчик. В нього ще є три бутончики, він ще не у повному розпуску. Повний його розпуск я покажу вам вже, мабуть, в лютому місяці. А на цьому у мене все. Бажаю всім доброго ранку, гарного дня, тихого вечора, спокою вночі. Тримаймось, все буде Україна. Пока, до нових зустрічей!